Овочі та фрукти дешевшають. Про це повідомляє Головне управління статистики у Донецькій області. У липні майже на 6% знизилися ціни на овочі, зокрема огірки, помідори та баклажани. Фрукти, абрикоси, сливи та персики подешевшали на понад 2%. Проте подорожчали банани, яблука та цитрусові. Майже на 10% піднялися ціни на яйця. Алкогольні напої та тютюнові вироби стали дорожчими на 1,5%. Вартість послуг залізничного та автодорожнього пасажирського транспорту підвищилася на 4,1% відповідно. Зниження цін на аудіотехніку, фотоапарати, телефони, одяг і взуття в межах 1%. Потік незаконних мігрантів до Європейського Союзу зменшено. Принаймні, територію України до Європи нелегали стали прибувати менше. Це завдяки Державній прикордонній службі. Водночас натиск незаконних мігрантів на державний кордон не зменшується. Більше того, шукачі кращої долі намагаються знайти нові способи незаконного перетину кордону. Лише за останні 5 днів прикордонники кілька разів затримували організовані групи незаконних мігрантів, зокрема 3 в'єтнамців, 5 грузинів та 6 громадян Шрі-Ланки. Загалом цього року прикордонники частіше за всіх затримували молдован, грузинів, чеченців та вірмен. У Донецьку визначили місця вигулу домашніх тварин. Районні ради та виконавчі комітети 5 районів шахтарської столиці назвали вулиці, на яких можна вигулювати собак. Де знаходяться такі місця та наскільки актуальне це питання сьогодні, дивіться далі у сюжеті.
Гуляти з собакою відтепер можна лише на спеціально відведених для цього територіях. Поки що визначили місця лише у 5 з 9 районів, а саме у Калінінському, Куйбишевському, Кіровському, Київському та Петровському. В основному це місця, які власники собак облюбували раніше.
Проводился анализ существующих территорий, проводились консультации с общественностью на местах, и на основании этой проделанной работы и в соответствии с поручением Донецкого городского головы исполкомы уже 5 районов приняли решение о необходимости закрепления территории для выгула домашних животных. В ближайшее время оставшиеся 4 района также определятся с этими местами, и мы получим уже схему расположения мест, где можно свободно, без нарушения правил выгула домашних животных, осуществлять времяпровождение со своими питомцами.
Марина та її пес Рудольф виходять на прогулянки кілька разів на день. Біля їх будинку, що на Ленінському проспекті, вигулювати домашніх тварин можна. Те, що для собак відводяться окремі території, жінка схвалює.
Мы здесь живем рядышком. Нам здесь очень удобно, конечно, гулять. Здесь любимые места, друзья у него свои.
Здесь очень много собачников, то есть круг общения какой-то появляется. Если здесь гуляют с собаками, то, естественно, сюда с детьми никто не придет. Или там же, где гуляют дети, потому что у меня двое детей, сама знаю. Вот, хорошо, что в парках запрещено выгул собак, хотя нам тоже иногда бывает хочется взять его с собой, но мы его не берем, потому что там играют дети. Это правильно.
Якщо у вашому районі місць для вигулу собак поки не виділено, з тваринами можна гуляти де завгодно. Але з часом спеціальні території визначать по всьому місту. І тоді господарі будуть зобов'язані вигулювати тварин лише на цих майданчиках, навіть якщо до них доведеться їхати транспортом або ж йти пішки декілька кілометрів.
Жители первое время будут недовольны этим, но в ближайшее время найдут в себе силы и будут соблюдать те требования, которые территориальная громада предъявляет к ним.
За вигул собак поза спеціально відведеною територією власник тварин сплачуватиме штраф у розмірі від 17 до 175 гривень. Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Без води 14 серпня залишаться мешканці Кіровського району Донецька. Зупинка водопровідного вузла запланована на 8 годину ранку, і така ситуація збережеться до 5 години наступного дня. У зв'язку з цим донечан просять запастися водою. Наступні ж планові зупинки міських водних вузлів будуть проведені у вересні після святкування Дня міста та Дня шахтаря. Змагання серед представників Державної служби охорони. На Донеччині завершився конкурс на визначення кращого у своїй професії. Смуга перешкод допомогла перевірити як особисті, так і командні дії правоохоронців. У складі наряду міліціонерам потрібно було пройти турнік, бар'єр, рукохід, після чого у тирі за 8 секунд вразити 3 мішені. У результаті кращими стали представники спеціального батальйону «Титан». До трійки кращих увійшли також команди Маріупольського та Макіївського міжрайонного відділу Державної служби охорони. В особистій першості перше місце зайняв молодший інспектор супроводу Служби безпеки «Титан».
Был показан высокий уровень профессионализма, подготовки, который позволяет нашим группам задержания, личному составу выполнять поставленные перед ними задачи. Лучшие команды поедут в Ровно для представления Донецкой области Государственной службы охраны на всеукраинских соревнованиях.
Співробітник міліції, керуючи автомобілем, збив двох чоловіків. Один з них загинув, інший з травмами різного ступеню знаходиться у лікарні. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Встановлено, що вночі проти неділі у селі Червона Поляна Великоновосілківського району правоохоронець після того, як збив двох людей, зник з місця події. Втім, пізніше його місце знаходження було встановлено. Розслідування цієї справи проводить слідчий відділ прокуратури Донецької області. Призначено ряд експертиз, у ході яких буде встановлено, чи перебував міліціонер у стані алкогольного сп'яніння і інші обставини смертельного ДТП. Хід досудового розслідування перебуває на особистому контролі прокурора області.
Українські спортсмени знову довели, що вони одні з найкращих. З всесвітніх ігор, що проходили у колумбійському місті Калі, наша збірна привезла 28 медалей. Міністр молоді та спорту України Равіль Сафіулін вручив найкращим спортсменам звання заслужених майстрів спорту.
Українська збірна посіла шосте місце на дев'ятих всесвітніх іграх. З Колумбії, де проходили змагання, наші спортсмени привезли 28 медалей. Україну представляли 86 учасників. Найкращі отримали звання заслужених майстрів спорту України.
Все наши ожидания оправдались, я считаю, в полной мере. 9 золотых, 10 серебряных и 9 бронзовых медалей. Вот столько принесли в копилку нашей сборной наши спортсмены, не только сидящие здесь в президиуме.
Іван Нестенко займається джиу-джитсу вже 15 років. На дев'ятих всесвітніх іграх він став чемпіоном. Пишається, сьогодні отримав звання заслуженого майстра спорту. Свої 15-річні старання називає немарними, а виступ на іграх – успішним.
Получилось таким образом, что я полностью понял тактику спортсмена, который готовился, ну, специально против меня к этому поединку. И я поменял свою тактику, сделал для них сюрприз с их тренером. <laughs> Начал работать вообще в другой вообще стойке и одержал хорошую, такую уверенную победу.
Готуючись до змагань, спортсмени не шкодують ні часу, ні сил на тренування. Навіть абсолютні чемпіони світу не дозволяють собі розслабитися.
В женских парах до нас в Украине не было такого. То есть мы первая женская пара, которая выиграли два чемпионата мира и выступили на двух всемирных играх. Потому что акробатика довольно специфический вид спорта. Там это работа с партнером, один поменьше, другой побольше. И верхней очень тяжело держать вес, потому что она должна быть всегда легкой, маленькой. И вот, например, вот мы сейчас соревновались, <clears throat> наши соперники, им было лет по 14-15, а это большая разница, вот Насте уже будет 19.
Окрім звання майстрів спорту, українці отримали преміальні, які в цьому році збільшилися – 30 тисяч доларів за золото, 20 за срібло, а бронзу оцінили у 15 тисяч доларів. Десяті всесвітні ігри відбудуться в 2017 році у Вроцлаві.
Відігрались як хотіли. 11 серпня донецький «Металург» прийняв вдома київський «Арсенал». В результаті 2-0 на користь господарів матчу. Що ж, з огляду на ситуацію у стані суперників донецької команди, нічого дивного. Адже минулого сезону донечани теж двічі побили канонірів, причому в домашньому поєдинку з рахунком 5-0.
П'ятий тур української прем'єр-ліги. «Металург» під керівництвом творчого тандему Сергія Ташуєва та Володимира П'ятенка розібрався з «Арсеналом». І це стало першою домашньою перемогою синьо-білих. Кияни переважно захищалися та невиправдано фолили. Саме тому обидва м'ячі у ворота канонірів – наслідок пенальті. Бив і, що головне, забивав Жуніор Мораєс, який фактично і став героєм того дня.
Много комментировать не буду. Хотел бы просто сказать, очень тяжело играть, скажем, с такой командой, как «Металлург», с первой минуты в меньшинстве. Вот. И только могу поздравить «Металлург» с победой и пожелать им дальнейших таких же хороших игр.
Що ж, коментувати наставнику канонірів дійсно немає чого, адже кияни максимально спростили завдання синьо-білим. Ті ж зробили майже все, що запланували.
30 минут, ребят, хватило на то, чтобы правильно сыграть. Достаточно был неплохой зонный прессинг и компактность в конструктивной зоне, где нужно было отбирать мяч и вылетать в атаку. Два раза вылетели, вскрыли за счет именно врываний штрафной площади. То есть мы <clears throat> настраивали ребят, чтобы играть в атаке разнообразно. Не только фланговые передачи, но и подстройки, врывания, стенки. То есть тот стиль игры, который мы хотим проповедовать, такой атакующий, креативный, смотрибельный, но и в то же время с хорошим уровнем прессинга в разных зонах.
Новий наставник донечан зауважив, що наразі головне його завдання – витягти команду з емоційної ями. Сергій Молотков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
10 серпня «Шахтар» без проблем розібрався із сімферопольською «Таврією». Під час післяматчевої прес-конференції наставник господарів Яніс Хрістопулос сказав, що різниця між клубами непомірна. Його ж команда розгубилася і не змогла створити картини, на яку він розраховував. У свою чергу Мірча Луческу, відзначивши індивідуальні якості гравців суперника, зазначив, що так легко в Сімферополі його команді ще не гралося. 4-0 – саме з таким рахунком «Шахтар» переміг сімферопольську «Таврію». Вперше в сезоні тут зіграли Дмитро Чигринський та Едуард Соболь. У воротах господарів розписалися Фред, потім Адріано. Потім був автогол Даценка та ще один гол від Адріано. І у цих епізодах також провідну роль зіграв Фред. Сімферопольці нічого не могли вдіяти, тим більше рахунок не міг бути куди більше. Били по воротах Чигринський, Тейшера, Срна. Золото, срібло та дві бронзи завоювали українські юніори на Дублінському чемпіонаті Європи з боксу. У складі збірної України виступали четверо донечан. Після повернення на батьківщину враженнями чемпіонів цікавилася і наша знімальна група.
Донеччани Іван Папакін, Іван Чубревичев, Владислав Карпачов та Артем Лапін стали чемпіонами Європи з боксу серед юніорів в різних вагових категоріях. Всього нашу збірну представляли 18 боксерів. Українці привезли додому 16 медалей та посіли друге місце в загальному заліку. Пальму першості отримала Росія, третє місце у господарів турніру – ірландців.
Результат хороший, я думаю, это хороший задел на будущее. И 25% получается в копилке Всеукраинской нашей сборной из 16 медалей 4 медали принесла Донецкая область. Это большой результат.
Іван Папакін вперше виступав на чемпіонаті і одразу завоював золото. Говорить, що в першому бою виграв достроково з рахунком 3-0. Фінальний бій хлопця був з росіянином.
В первом бою я попал в боксера из Израиля. Я его выиграл. Ну, в полуфинальном поединке боксировал боксером из Беларуси. Тоже одержал победу.
Микола Трича вперше виховав чемпіона. Він був впевнений, що його підопічний виграє.
Дисциплина. И чтобы не пропускать тренировки. Это основное. Чтобы не баловаться, чтобы ходили, постоянно занимались.
Іван Чобревичев – срібний призер. Від перемоги був буквально за крок.
Да, я хотел выиграть золото, но не хватило уверенности там чуть. Но где-то не доработал, где-то там, ну, надо было выносливости побольше.
Владислав Карпачов завоював бронзову медаль. Каже, що на результат збірної вплинула підтримка залу.
У нас поддержка была очень такая сильная, у нас даже лучше всех, в общем, Украина. Это мы друг за друга так кричали, орали там. Уже на финал некоторые уже ходили без голоса, так, ну, просто не могли разговаривать.
Батиралі Каримов – тренер Івана та Владислава. Він вважає, що судді не завжди були справедливими.
Моим ребятам не хватило опыта участия в таких соревнованиях. Они очень старались, они готовились, стремились к хорошему результату.
Наразі хлопці відпочивають, проте скоро знов повернуться до тренувань, адже наприкінці року на них чекають обласні змагання, а за рік міжнародні. Марія Голобокова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Одразу після випуску новин дивіться програму «На порядку денному». Я ж з вами прощаюся. На все добре.